Подивіться, який динарій. Ох ти що, дивіться, друзі. Наша дорога на поле. Друзі, всім привіт! Ось на кінець-то виїхав в ліс покопати, тому як почалася вже школа, і роботи трохи є, і по школі. Так, ще один проект завершив. Вже є більше часу вільного, тому будемо знову продовжувати наші пошуки. Як бачите, он стоїть Deus другий. Сьогодні будемо копати знову з ним. Подивимося, що в цьому лісі ще знайдемо. Всіх запрошую, ось силочка знизу під відео на мій інтернет-магазин Yurii-MD Shop. Заходьте, там товари будуть поступово ще додаватися. Всі прилади, друзі, які ви будете у мене купувати, вони по вашому бажанню будуть налаштовуватися по всіх цих програмах, на яких я ходжу, які перевірені часом. Всім бажаю гарного перегляду. Не забувайте, хто не підписаний на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, кому не цікаво, дизлайки. Ось зараз беру лопату, прилад і піду в ліс. Що це за сигнал такий? Подивимося зараз. Так, дивимося, дивимося. Ну, цікаво. Що ж це? Ні. Дробина, мабуть. А ні, бачите? Це гвіздочок їхній. Блін. Дивіться, бачите? А попадаються такі гвіздочки дуже на цікавих місцях. Це якийсь сигнальчик, думаю, можливо, і глибокий. Ні. Подивимося. Ох ти що, дивіться, друзі. Подивіться, яка знахідочка. Перша знахідочка, подивіться. Фібулка. Ай, гарненька. І така красиво зроблена. Супер. От вам і фібулочка. Чудово, чудова знахідка. Щось я давненько вже не копав, відвик від них. Ось, друзі, йду навпрошки в ту частину ліса. Може, туди далі зайду. І походу дивіться, яка тут кераміка попадається.
От взагалі вона ще, мабуть, древніша за Ч К. Ну, це Черняхівка, але все рівно хочу сказати, що тут і топори кам'яні знаходили. Ось дивіться. Скрізь, скрізь все в кераміки. Бачите? Можливо, це буде і чорніна, але потрібно перевірити. Бо тут дуже, дуже і дуже навіть щось не цікаве, але дивіться, як його важко доставати. Я вже бачу. От така штукенція. Це поламаний ножичок, друзі. Ось ручка, а ось лезо. Тут таке затуплене, а тут ось лезо. От сигнальчик. Дивимося. Вже глибоко бачить. Дивимося. Що це у нас таке? Це шматок якогось теж. Як то залізо. Так, дивимося. Ще один сигнальчик. Оці корінці. Я сьогодні навіть і перчатки, блін, забувся. А, дивіться, бачите? Гвоздик їхній старий. Реально класний сигнал, друзі. Дивимося. Чи це два сигнали, чи це один здоровий, залізний. Монітос, друзі, дивіться. Монітосіна. Поляк чи що? Да. Йолки-палки, а що йому тут, дивіться? Срібний поляк. Ну, ці я колись знаходив боратінки тут. Но соліда чи цього полторака не знаходив, дивіться, бачите? Полторачок. Клас.
Що? Равлик-термінатор? А, ні. Ух ти. Дивіться, бачите, який торф? Просто торф. Це що це за сигнал такий? Дивіться, друзі. Фібулка. Ще одна спинка фібули. Йолки-палки. Да, спинка фібули, бачите? Ну так, непогано бере, реально непогано. І ми ж тут вихажували. Ну, звісно, що можливо і пропущено. Але сам факт, що залізо взагалі з такої глибини бере. Ну, як по мені, реально, програма дуже класна. Мій камрад зі мною копає, Руслан, то він теж, я йому дав цю прогу протестити. Він взагалі вражений від цієї програми. Просто мега. Каже, класно, тільки він ще вирізав чисто значення дев'яносто дев'ять і взагалі воно фонів від ґрунта немає. Просто ходить як прилад, як то виключений. А ще кажуть, що Deus два він дуже крикливий. Да, на третій програмі, коли я чекав, включаю, він крикливий. Но на цій ви самі бачите, вон. Можна косити. Тому не забувайте підписуйтесь, поїхали далі шукати. А кого цікавлять металошукачі, ось ссылка на мій інтернет-магазин Yurii-MD Shop. Ну, не скажу, що це вже сто відсотків цвітняк, але сигнальчик такий глибоковатий. Щоб були наушники, взагалі була бомба. Але в наушниках вам би не було чутно цих сигналів, тому я взяв із блоком. Хоча подобається завжди ходити в наушниках. Можливо, я і для того, щоб вам знімати відео, багато глибоких цілей пропускаю, ну то для наступних поколінь будуть сигнали. Ну і щось збоку, мабуть. Залізо якесь, да. Залізо. А ні. Друзі, це гудзик. Це гудзик. І подивіться, з якої глибини. Бачите? А тут реально важкий ґрунт. Ось я відкачав, вісімдесят шість був. Бачите?
Прога називається супер. Опа. Копаємо, копаємо. Так. Черніна, але дивимося. Тут в мене часто попадалися металеві фібули. Це просто пластина металева. Це якась пробка чи що? Ну що це за сигнал такий? Хто його пропустить, такий сигнал? Ось якийсь монітос, друзі. Твою наліво. Ви бачили? Подивіться, який динарій. Під самим верхом. Йо-майо, йо-майо, ви подивіться. Під самим вершечком. Тупо зверху. Я в шоці. Ви тільки но подивіться, який прекрасний динарій. Кайф, ай кайф. Блін, а ну на кінець то динарік. Вже давненько вони мені не попадалися. Як неочікувано. Ну хто ж міг пропустити його? Бачите, що таке вдача? Просто хто не пройшов в цьому місці і все. Тому так само знаходять і ауреуси на вибитих місцях, друзі, і кладухи. Просто тут хтось не махнув, а ви залізли і полапали катушкою. Тому завжди шанс є щось знайти, навіть на самих вибитих місцях, друзі. Всім гарного перегляду, підписуємося, погнали далі. Мошкара в рот вже щось лізе. Чи це не мошкара, а цей павутиня. Зараз перевіримо, що це.
Так. А, дивіться, зараза, бачите? Проволока, алюмінієва проволока. Але нічого, таке теж треба викопувати. Ми її зараз крутимо і до себе в хабарницю, щоб потім прикопати вже на краю ліса біля машини десь. Ось сигнал був железяка. А тут ще є сигнальчик. Зараз подивимося, тут більш кращий сигнал. Можливо, якась фібула. <clears throat> Подивимося. А ну. О! Дивіться, друзі. Монітос. А, це дореформа. Чи це ес ер ес ер? Да, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, п'ятнадцять копійок, друзі. Бачите? Є сигнали, можна ходити. Ось ходжу по таких хащах і дивіться, залишки тих часів попадаються. Так, дивимося. А ну, може це. Що воно покаже нам? І ми дивимося. Сигнал все ж таки є. І ми щось викопувати зараз будемо. Мабуть, таке саме, як ми знаходили. А ні, друзі, це ще один ножик. Черняхівська культура. Сигнальчик. Ну, тут така земля вже мокра. Що це у нас тут таке? Це проволока. А, ні. Ну і ось щось є, друзі, бачите?
Йолки-палки, дивіться. Це фібулка. Це у нас, друзі, фібулка. Супер. Дуже гарна фібулка. Чудова. Вогінь! Не забувайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Добиваємо вже тридцять тисяч підписників і зробимо розіграш. Друзі, дивіться, ось ще один такий сигнал. О, якась дробина, я думаю. Бо дуже схоже на золото. Не думаю, що це золото, але перевіримо. Оба. Зараз копнемо. Хопа. Фольга. Я вже бачу, що оце і фольга, да, я забувся сказати, що і так фольга. Звук такий здає. А це що? А це частина від мазанки. Тобто, то, що вони там пол обробляли, бачите? Запечена глина. Десь тільки що бачив тут глека. А ось дивіться, друзі. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться. Оп. Сигнал чудовий. Аж підіймає настрій. Дивимося. Кропива ти моя кропива. Це що у нас? Дробина. Дивіться, бачите, як я помітив. Добре, що нічого там не доставав, всякі пінпойнтери. Бачите, дробинка. Картеч. О, це що? Ще один динарій. вісімдесят чотири. Дивимося. Гудзик. Да, друзі, гудзик. Здається, гудзик. Якісь якоря.
Да. Гудзичок. Прикольний гудзик. Не пам'ятаю, чи в мене були такі. Клас. Оце гудзичок. Супер. Там ще якась надпись, здається. Чи ні? Ось тут. Ви знаєте, оця програма глибока в мене була на тонах. Но я чесно вам скажу, мені слон на вухо наступив, мабуть, в дитинстві. І я не розумію ці тони. Що це в нас ось? Дивіться. Бачите, щось торчить? Вам видно? Подивіться. Спинка фібули. Ще одне народження спинки фібули з далеких часів Римської імперії чи черняхівської культури. Бачите? По цих спинках фібул я запитував у археолога, він казав, що це третє-четверте століття нашої ери. Тут люди проживали. Гарна спинка, але ті були красивіші. А ця, бачите, трошки і зігнута. Не стерпіла вона дві тисячі років лежати ціленькою. Ближче до річки підходжу, он такий сигнал, друзі, знайшов. п'ятдесят. Що це в нас? Проволока, шмурть чи щось з далекого минулого. Зараз будемо дивитися. Ох ти йо. Близько біля дерева ніколи не люблю копати. Так. Поковиряємо вже. Оп. Оп. Зараз будемо дивитися, що це ми наколупали з вами. Дивіться, я думаю, що це я колупаю? Бачите, що ми з вами наколупали, друзі? Проволоку. Поїхали далі. GoPro стоп зйомка. Дійсно, на цій програмі прилад реально як то ожив ще краще.
Дивимося, що це за сигнал такий. Здається, проволока звідси вже бачу. Зараза така. Але ви подивіться, з якої глибини, бачите? І достається проволока. Реально, більше штика. А хто, друзі, знає, то проволока по провідності на приладах майже як золото. В мене на тьорки було алюміній двадцять два і ауреуси двадцять два попадалися. Навірно, хтось викинув, бо, здається, як то яма. Сміття викопав і назад кинув. Я так думаю, що це, скоріш за все, що так. А ні, дивимося. Це проволока, друзі, бачите? Да, це проволока. А ми не викинемо це сміття. Це хтось викопав, видно було, що стара яма. Ми його заберемо і викинемо, прикопаємо, точніше, на краю поля біля машини чи на краю лісу.